Так, в Національному військово-історичному музеї Герої Дніпра відкрили виставку, приурочену подіям на Сході «Неоголошена війна Україні». В світлинах, стендах та зброї відображено все те, що відбувається в зоні АТО – від Майдану і до участі в неоголошеній війні Збройних сил України.
Це такі блоки, як двадцять четверта механізована бригада, сто двадцять восьма гірськострілецька бригада, наша Коломийська десята гірсько-штурмова бригада, сто четверта бригада тактичної авіації, яка дислокується в нашому місті. Ну і безпосередньо в цьому розділі «Неоголошена війна в Україні» ми постаралися, щоб не просто були представлені фотографії людей, жителів нашого краю, а було представлено як можна більше інформації про жителів різних районів нашої області.
Окрема сторінка – це діяльність на фронті військових капеланів, які переконані, бути священником – це служити не тільки Богові, а й ближньому.
Не виписано в статуті, що які обов'язки є військового капелана. Доводилося і бліндажі копати, поранених носити, доводилося і морально-психологічну обстановку в деяких підрозділах, де була потреба, підтримувати. І навіть сама постава священника, який є на Сході разом із військовими під час різних бойових дій, це зовсім по-іншому сприяє, зовсім по-іншому є сприйняття самих військових.
В день відкриття виставки музей поповнився новим експонатом – пошматований державний прапор, який десять місяців майорів над військовим шпиталем в місті Мар'їнка Донецької області.
Він, якщо уважно подивитися, простріляний кулями, має запах згорівшого пороху. Він пошитий, ну як, де хлопці знайшли матеріал кабінки для голосування, якщо подивитися, є булавками, щоб підняти, щоб він був великий, ви подивіться, який він. Як зробили, щоб він був великий, це матеріали для кабінок для голосування, щоб був великий прапор, щоб з Донецька бачили, що в Мар'їнці Україна. Тому я віддаю експонат, да, вам.
Я щиро дякую вам, пане полковник.
Это...
Щиро дякую.
Невдовзі тут буде відкрито як музейний експонат польову каплицю. До речі, цього року музей Герої Дніпра відзначає п'ятдесятиріччя з дня створення.